Історія палацу Куньнін. Ши Цзин, глава 55. Заперечення. Сє Вей підняв стіл для цині ногою, а потім обережно поставив назад на нього Цзяоань. Лише тоді він поглянув на Цзян Сюенін, ніби роздумуючи, чи варто допомогти їй підвестися. Але Цзян Сюенін, як вона могла дозволити йому допомогти? Вона впала не дуже сильно і не надто боляче, і коли побачила, що Сє Вей повернув цинь на місце, швидко підвелася, спершись на товстий килим, і сказала: «Це я була необережна. На щастя, з цинь усе гаразд». Сє Вей подивився на неї і кивнув. «Так, добре, що розумієш». Цзян Сюенін здивувалася, що він так відповів. Хоч вона й упала із власної вини і не могла його в цьому винуватити, після такого падіння природно відчула роздратування. В ту мить вона подумала про себе: Джан-Дже помер нежонатим у минулому житті, бо його репутацію зіпсувала Яо Сі, і тому, що він був невдахою, зустрівши її. Можливо, Сє Вей також залишився неодруженим у минулому житті не лише через свою відданість буддизму, а й ще через цю дратівливу рису характеру. Сє Вей, нічого не знаючи про її невдоволення, сказав: «Щоб грати на цині, треба бути спокійним, без метушні в серці. Ви зазвичай не легковажна, але іноді дієте надто поспішно. Чим більше ви хочете грати добре, тим гірше виходить. Як кажуть, поспіх не веде до успіху. Тож сьогодні я не навчатиму вас грі на цині, це марно. Просто сидіть тут перед інструментом». Цзян Сюенін покірно сіла і запитала: «То чому ж ми будемо вчитися?» Сє Вей вже розвернувся, підійшов до довгого столу, взяв до рук шматок підготовленої деревини і відповів: «Нічому». Цзян Сюенін остовпіла. Сє Вей спокійно сказав: «Сидіть тут, перед цинь у тиші. Як тільки ваше серце заспокоїться, тоді й почнете вчитися грати». Заспокоїти серце? Хіба гра на цині – це не справа техніки? Яке відношення має це до спокою серця? Цзян Сюенін відчувала, що Сє Вей навмисне шукає способів її мучити. Сидячи там, її серце не тільки не заспокоювалося, а навпаки, ставало ще більш тривожним. Та Сє Вей не звертав на неї уваги. Цинь, над якою він працював останні 3 роки, було знищено під час нападу на вежу Цзян Сяо. І це довго його непокоїло. Тепер він знову почав відбирати деревину для виготовлення нових ціней і планував створити одразу два інструменти, сподіваючись уникнути повторення невдачі. Таким чином він ретельно оцінював кілька шматків деревини перед собою, намагаючись вибрати два найкращих. Цзян Сюенін, сидячи за інструментом, спочатку була повна різких думок, але, зрозумівши, що просто думати нудно, почала спостерігати за Сє Веєм.
Він вибирав деревину, користувався мотузкою та міряв лінійкою, працюючи з таким строгим і вимогливим виглядом, що більше нагадував не вчителя імператора, а прискіпливого ремісника з базару. Сюєнін спостерігала, як Сє Вей уважно вивчав кілька шматків дерева, підіймав один, потім клав його назад, брав інший і теж відкладав, і так тривало довгий час, ніби йому було важко ухвалити рішення. Вона дивилася і дивилася, і кутики її губ мимоволі поповзли вгору. Не думала, що в людей можуть бути такі дивацтва. Коли навчальна година добігала кінця, вже було близько полудня, і вікно в боковій залі було відчинене. Після довгих вагань Сє Вей обрав гідний шматок дерева, підняв голову, оцінив час і подумав, що недобре змушувати Цзян Сюєнін голодувати, навчаючись грати на цині, тому збирався її відпустити. Та раптом краєм ока помітив білу тінь. То було маленьке кошеня, схоже на сніжну грудочку. Звідки воно взялося і коли з'явилося, невідомо. Розміром із долоню, темно-синіми очима і м'яким пухнастим хутром воно сиділо на підвіконні, зазираючи до зали, ніби готове було стрибнути усередину, щоб дізнатися, що відбувається, і тихо нявчало. Сє Вей мимоволі здригнувся і трохи напружився. Не промовивши ні слова, він відступив на крок назад. Цзян Сюєнін, яка майже задрімала, почула цей звук, трохи прокинулася, підняла голову, щоб побачити джерело, і в її очах спалахнула радість. «Ох, звідки тут кошеня, яке воно миле!» Вона підвелася, щоб узяти його на руки, але, вставши, згадала, що мусить сидіти спокійно, і зупинилася, глянувши на Сє Вея. Однак Сідзюань насупив брови і зовсім не звернув уваги на її погляд, а натомість голосно покликав. «Тось, підійдіть сюди!» Маленький євнух, який чекав зовні, тут же увійшов у відповідь. «Що накажете, учителю?» В очах Сє Вея застигла крига, і він збирався вказати на маленьке кошеня, що сиділо на підвіконні, та в останню мить відвів руку і сказав: «Не знаю, з якого двору втекла ця кішка, але заберіть її і дізнайтеся. Павільйон Фенджень призначений для навчання і має бути місцем спокою. Не дозволяйте таким дрібним створінням заходити сюди і заважати». Маленький євнух здригнувся і поспіхом відповів: «Зрозумів». Потім він швидко підійшов і взяв кошеня на руки. «Зараз же з'ясую і надалі ретельно стежитиму, щоб ці маленькі створіння не потрапляли до павільйону». Цзян Сюєнін злегка розкрила рота, дивлячись, як євнух виносить кошеня, і її вже наявне невдоволення щодо Сє Вея тільки посилилося. Вона обернулася, щоб поглядом висловити своє обурення, але раптом помітила щось дивне. Невже Сє Вей від самого початку стояв так далеко від вікна? Коли євнух виніс кошеня і вийшов із залу, Сє Вей, здавалося, недбало поклав у бік рулетку, яку тримав, і підійшов до іншого столу, щоб узяти і прочитати звіт. Він увесь цей час тримався на відстані більше 3 метрів від кошеняти.
Цзян Сюенін раптом відчула, що щось тут не так, і в її голові промайнула неймовірно смілива думка. У минулому житті вона теж тримала кота. Якось вона взяла свого пухкенького смугастого кота прогулятися в імператорський сад і випадково натрапила на Шензе, який гуляв там зі своїми міністрами, обговорюючи державні справи. Вона, звісно, зупинилася, щоб їх привітати. Але коли вона нахилилася, її смугастий кіт раптом вискочив з обіймів. Кіт стрибнув прямісінько до ніг Сє Вея і простягнув пухкі лапки, щоб ухопитися за поділ його чорного вбрання. Ніби звик ганятися за метеликами, він виглядав таким милим і безневинним. Це викликало в неї сміх. Але щойно вона підвела очі і побачила, що обличчя Сє Вея спохмурніло, а він сам відступив на крок назад, її сміх миттю стих. Тоді Цзян Сюенін була імператрицею і не боялася його. Вона завжди вважала, що він, як і інші міністри, не любить її через інтриги і маніпуляції, і тому також недолюблює її кота. Вона не стала надавати цьому значення, підняла кота з землі, обняла його і холодно сказала тварині: «Бачиш, ти так любиш гратися, що навіть не зважаєш, на кого кидаєшся. На щастя, наш поважний учитель дуже великодушний, інакше він уже здер би з тебе шкіру». Після цих слів вона повернулася і пішла, навіть не кинувши погляду на обличчя Сє Вея. Хоча вона й відчула, що таке припущення щодо Сє Вея видається неймовірним, але... А що, коли Сє Вей насправді не відчував до неї неприязні? Маленький євнух уже виніс кошеня, а Цзян Сюенін продовжувала спостерігати за Сє Веєм. В її очах заблищала іскра дотепної думки. Але щойно погляд на Сє Вея знову зупинився на ній, ці думки розсіялися, ніби вона взагалі ні про що не думала. «Учителю Сє?» Сє Вей усе ще стояв далеко від вікна і лише тоді сказав: «Час ще й не пізній, але ви досі неспокійні. Вивчення музики вимагає терпіння і часу. Сьогодні можете йти». Цзян Сюенін подумала, що нарешті все закінчилося, і одразу вклонилася, щоб піти. Але щойно вона підійшла до дверей, то почула, як Сє Вей спокійно додав з-за спини: «Завтра вдень приходьте знову». Вона мало не послизнулася на порозі і ледве втрималася, щоб не впасти. Ледь утримавшись на ногах, вона була така зла, що, здавалося, дим от-от піде з семи отворів на її голові. Врешті вона лише тихо, скрізь зуби, вимовляючи кожне слово, сказала: «Дякую за турботу і любов, учителю, я прийду завтра».
Вийшовши із павільйону Фенджень, вона усвідомила, що настільки роздратована, що забула взяти із собою цінь. Вона хотіла було повернутися за інструментом, але, згадавши, що Сє Вей, можливо, ще всередині, одразу відмовилася від цієї думки. Зрештою, вона все одно не збиралася практикуватися вдома. Залишивши інструмент у Сє Вея, вона позбулася клопоту тягати його туди-сюди. Так вона і рушила назад із порожніми руками. Від павільйону Фенджень до павільйону Яньджі всього кілька кроків, і дорогою траплялося не так багато дворових слуг. Але раптом вона почула якийсь сміх і гомін. Серед голосів вона впізнала кілька знайомих. Цзян Сюенін зупинилася і подивилася вперед, мимоволі трохи здивувавшись. Біля червоної стіни за межами павільйону Яньджі стояв юнак у довгому блакитному халаті. Його струнка і висока постать виглядала велично навіть без коня під сідлом, а яскраві очі й широкі брови випромінювали енергію та пристрасність. Янь Лінь на мить забув, про що збирався говорити, і усі люди, що стояли поруч і перед ним, наче зникли, залишивши його зосередженим лише на постаті попереду. Шенджі, Сяошу та інші сьогодні йшли до палацу Куньнін, щоб привітати імператора, і дорогою зустріли Янь Ліня з друзями з аристократичних родин, які прямували до палацу Фенчень, до вчителя Сє Вея. Їм випало йти в одному напрямку, і вони йшли разом, доки не розійшлися на цьому місці. Шенджії знала Янь Ліня ще з дитинства. Вони колись грали разом. Вона хотіла була сказати, що Цзян Сюенін затримана вчителем Сє Веєм і, можливо, Янь Лінь зустріне її у бічному залі, але не встигла договорити, бо вже побачила, як його погляд ковзнув повз усіх і зупинився на спині Сюенін. Тож і вона теж озирнулася та побачила Цзян Сюенін, вигукнула від радості і замахала рукою. «Нін-Нін, ти нарешті вийшла, ми так хвилювалися за тебе». Зазвичай Цзян Сюенін мала б посміятися з Шенджії, можливо, пригадати, як та тримала її за руку і просила добре навчатися у Сє Вея, і навіть насміхнутися з її тривоги, але тепер вона зовсім не могла сміятися, лише мовчки пройшла повз. Сяошу, Яосі та інші дивилися то на неї, то на Янь Ліня. Серед його супутників було кілька хлопчиків у розкішних шатах. Очевидно, вони теж мали право слухати лекції в імператорських залах. Один із них виглядав зовсім юним, йому було лише 14 чи 15 років. Він ішов найближче до Янь Ліня. Побачивши, як той дивиться в бік Цзян Сюенін, і почувши, як Шенджі кличе її Нін-Нін, юнак одразу все зрозумів і, усміхаючись, звернувся до Янь Ліня. Так ось вона, друга дівчина з роду Дзян. Брат Янь Лінь завжди ховав її від нас, а тепер ми нарешті побачили.
У його словах прозирав натяк, що він знає про зв'язок між Янь Лінем і Цзян Сюенін. Усі присутні проникливо усміхнулися і засміялися. Лише Янь Лінь не сміявся. Він, здавалося, так зрадів її появі, але слова князя Яньпіна відкинули його в бездонну прірву. Стало здаватися, що дівчина перед ним така ж далека, як хмари в небі. Юнак у блакитному одязі серйозно глянув на ще юне обличчя товариша і промовив. «Князю Янпіне, прошу, не жартуй. Я і друга дівчина з роду Дзян лише друзі. Особисте це одне, а чутки можуть накликати покарання від мого батька і зіпсувати репутацію дівчини. Тому, будь ласка, будь обережніше зі словами». Молодий князь Янпін застиг ошелешений. Шеньджі не встигла нічого відповісти. Сяошу підняла брови і здивовано глянула на Янь Ліня. Ю Юе та інші, оговтавшись, почали зловтішатися. Виходить, Янь Лінь зовсім не вважає Цзян Сюенін такою вже важливою. Але сам Янь Лінь дивився на Цзян Сюенін із надзвичайно серйозним виглядом, ніби кожен його погляд був останнім, ніби він хотів назавжди закарбувати її в своєму серці. Здавалося, щось у ньому розривалося і кровоточило. Та він усе ж усміхнувся їй. Князь Янпінь ще занадто юний і говорить необдумано. Сподіваюся, друга міс Дзян пробачить мене. У цей момент в очах Цзян Сюенін виступила волога. Вона швидко опустила голову, щоб приховати розгубленість. Інші могли не зрозуміти, але вона знала напевно. З домом Юньї на межі краху, Янь Лінь, розуміючи це і щиро кохаючи її, не міг дозволити собі ту ж безтурботність, що раніше, не міг дати світу дізнатися про своє кохання до неї. Навпаки, він хотів обірвати всі зв'язки. Не бажаючи втягувати її у свої проблеми і псувати репутацію, він вчинив так само, як Джан Дже, котрий свого часу відмовився від шлюбу з родом Яо. Її пальці, опущені вздовж тіла, ледь стискалися. Вона стримувала сльози, дивилася на юнака, хотіла щось сказати, але перед усіма цими людьми не змогла вимовити і слова. І не наважилася.